Знайомтесь, це Юлія Коробчук. Вона як переможниця обласного туру предметних олімпіад з української мови та літератури у складі команди Хмельницької області брала участь у четвертому всеукраїнському етапі, що проходив у місті Львові. Здобула почесне четверте місце. Юлія – учениця 9 класу навчально-виховного комплексу. Участь в олімпіадах бере з початкової школи. Любов до рідної мови має бути природньою у кожного українця, переконана дівчина.
Це рідна мова, це наша українська мова. Я вважаю, що кожен повинен знати, вчити, вільно володіти українською мовою. І це є особливо в наш час сьогодні дуже важливим.
Жанна Андріївна Цабека – вчителька української мови та літератури, яка готувала Юлю до олімпіади, та її класний керівник. Жанна Андріївна має багатий досвід підготовки учнів до олімпіад різного рівня. Вона вважає, що усі діти можуть досягти перемог, якщо створити для них ситуацію успіху та допомогти повірити у себе. Про Юлю, свою успішну ученицю, говорить так.
Юлі допомогла досягти успіху її наполегливість, скажімо, така надмірна праця, і вона дуже багато зусиль для цього прикладає. Від того Юля дуже талановита від природи. В Юлі розвинуте критичне мислення, вона вміє не лише відтворювати, вона вміє досліджувати, вона вміє аналізувати, а це дуже важливо для, скажімо, досягнення певного рівня під час конкурсів олімпіад.
Підготовка до олімпіади – це велика праця вчителя та учня.
Безперечно, це зайняло дуже багато часу. Я з Жанною Андріївною ми багато пройшли матеріалу, багато вивчили нового, багато повторили. Це така була плідна праця, яка потребувала багато часу.
Сьогодні і Жанна Андріївна, і Юля з приємністю згадують атмосферу олімпіади у Львові, куди з'їхались діти зі всієї України та з-за кордону, бо ж війна розкидала родини українців, що проживають у районах бойових дій по всій Європі. Отримано незабутні враження та здобуто важливий досвід.
Безперечно, це досвід, це величезний досвід, це спілкування з новими людьми, це нові знання, це нові знайомства. І я впевнена, що все це буде мені корисним у майбутньому.
Приємно, що побувавши серед тієї когорти таких однодумців, серед тих 102 людей, вона себе побачила з іншої сторони. Тобто я вважаю, що під час четвертого етапу важливо перемагати, звичайно, але й бути учасником – це теж дуже важливо. Тобто бачити тих дітей, бачити, наскільки вони налаштовані, ті емоції, які переповнюють.
Знайомимось із ще одним переможцем. Це Назар Мох, учень 9 класу загальноосвітньої школи номер 1. Цього року в його скарбничці 6 перемог на обласних олімпіадах та третє місце з історії на всеукраїнському етапі. Щоправда, останні інтелектуальні змагання проходили в онлайн режимі. З цього приводу, як зізнається Назар, він не засмутився.
Я не засмутився, по-перше.
Я й очікував, що вона має дистанційно проводитися, нікуди їхати й не хотілося. Перший тур – це були відкриті запитання, 5 запитань, які потрібно просто розписати свої думки. І другий тур – це були тести. Ну, не сказати, що дуже були такі важкі запитання, я думав, що буде щось захмарне.
Успіхам у вивченні історії Назар завдячує своїй вчительці Олені Євгенівні Кралі. Вона одна із небагатьох в місті вчителів-предметників, які виростили більше півсотні переможців.
Періодично намагаюся рахувати, якщо брати тільки третій етап обласний рівень, то до 60 дорахувала, мабуть, десь трошки більше 60. На всеукраїнському етапі у мене вже ще раніше була переможниця справа, дитина, яка зайняла перше місце на всеукраїнській олімпіаді справа, і зараз Назар в цьому році третє місце на всеукраїнській олімпіаді з історії.
Як відкрити обдарованих дітей та дати їм поштовх до успіху, в Олени Євгенівни свій секрет.
На уроці намагаюся працювати таким чином, щоб більш розвивати в дітей логічні компетентності, аксіологічні компетентності, щоб це давало можливість розв'язувати завдання не тільки на міській олімпіаді, а на обласній олімпіаді, на всеукраїнській олімпіаді. Тобто підготовка – це не один рік. Так, да, спочатку треба побачити дитину, а потім вже з цією дитиною працювати.
Свого цьогорічного переможця Назара Моха Олена Євгенівна характеризує так.
Дитина, яка має прекрасну пам'ять. Тому що стільки запам'ятовувати, це пам'ять має бути унікальна. Далі, оці прикладні науки допомагають тому, що в нього дуже розвинуті логічні компетентності. Він логічно мислить. У нього розвинуті аксіологічні компетентності. Він вміє оцінювати події, явища, факти, робити висновки. І до того ж він дуже амбітний і цілеспрямований. І тоді, якщо поєднуються такі риси характеру, значить буде результат.
Про те, як готувалися до обласної, а згодом до всеукраїнського етапу олімпіади, говорять наступне.
Вже дуже посилено останній тиждень перед Олімпіадою я просто займався. А так в звичайному режимі працювали собі, починаючи з січня, як закінчилася обласна, так собі потихеньку, потихеньку, потихеньку.
До 3 годин в тиждень. А під час канікул навіть і більше. Якщо інші діти відпочивають на канікулах, то дитина, яка бере участь в обласних олімпіадах і всеукраїнській олімпіаді, вона так, обласна олімпіада – це осінні канікули, всеукраїнська олімпіада – це були зимові канікули.
Завітали до НВК ліцею «Успіх», аби познайомитись із ученицею та вчителькою, які отримали гідний результат спільної праці, також третє місце з історії на всеукраїнському етапі предметних олімпіад.
Анастасія Білецька – учениця 8 класу. Ольга Іванівна Труфанова, вчителька історії та правознавства, класний керівник Насті. Дівчинка каже, що історією зачитувалась з дитинства.
Ще з дитинства я дуже зацікавлена була історією, мені було цікаво розглядати усякі історичні постаті, історичні події. І коли в мене моєю вчителькою стала Ольга Іванівна, в мене був хист до історії, і я почала її активно вивчати.
Ольга Іванівна за значні здобутки в професії має звання заслуженого вчителя України. Вона, як її старша колега Олена Євгенівна Краля, запалила не один десяток юних зірок-інтелектуалів.
Важко порахувати, але якщо так прикинути за всі роки, які я працювала в нашому навчальному закладі і в школі номер 5, загальноосвітній школі, то це вже буде більш ніж 60 учнів, які є переможцями і призерами обласного етапу, і більше ніж 10 учнів переможці та призери всеукраїнських етапів.
Ольга Іванівна також вважає, що історія успіху дитини розпочинається на уроці, де мають бути створені умови, коли дитина вчиться мислити, аналізувати. Предмет історії дає такі можливості.
Тут необхідно і вживати саме і використовувати таке поняття як контраверсійність, знову ж таки завдання на ретроальтернативістику, які допомагають побачити оце неординарне мислення. Вже відійшли в минуле ті методики, коли дитина повинна була завчити і відтворити той чи інший матеріал. Необхідна думка насамперед з тієї чи іншої точки зору, необхідно її логічне та критичне мислення. І я намагаюся дітей, починаючи саме з середньої ланки, 5-6 класи, навчити їх мислити.
Свою ученицю Анастасію Білецьку Ольга Іванівна називає обдарованою та цілеспрямованою.
Настя – дитина, яка має дуже гнучке мислення. Настя – дитина, яка має дуже гарну пам'ять, яка має величезну працездатність, дуже пунктуальна. Тому вона ніколи не сказала, що не можу, не хочу. Вона має здорові амбіції, і мені з нею було працювати, наприклад, дуже, дуже добре. І сподіваюся, що ми ще надалі будемо працювати, на цьому не будемо зупинятися.
Викликом цьогорічної всеукраїнської олімпіади з історії стало її проведення в онлайн-режимі, про що уже говорив Назар Мох. Вони разом із Анастасією Білецькою писали олімпіадні завдання під пильним оком відеокамер.
Вперше олімпіада з історії четвертого етапу була проведена онлайн. Тут теж були певні ризики з приводу того. Я, наприклад, хвилювалася, чи все буде об'єктивно, чи все буде прозоро. І я хочу подякувати нашому управлінню освіти, що і особливо Ельмірі Миколаївні, в тому, що все було настільки ідеально для нас підготовлено, для наших дітей, що вони себе почували у безпеці, вони себе почували досить таки вільно. І незважаючи на те, що на дітей 4,5 години їхні дії відстежували камери, Повністю вони зорієнтувалися на завданнях.
Настя жодним чином не жалкує за часом, витраченим на навчання та підготовку до олімпіад. Навпаки.
Для мене олімпіади важливі, тому що я маю до чогось рухатися. Я не можу сидіти на місці, нічого не роблячи, тобто старатися, працювати, вчити щось. Для мене це якось цікавіше, ніж просто сидіти без ніякого заняття.
Можемо пишатись перемогою юних інтелектуалів. Ще більше тішить, що їх в когорті десятки інших дітей. У кожного свій шлях до успіху. І це попри усі випробування та виклики, що їх нині долає Україна на шляху до перемоги над ворогом.